Протягом якого строку повинна видаватися довідка про обставини травми? Відповідно до Статуту Внутрішньої служби Збройних сил України, у разі, коли травма, контузія, каліцтво, поранення пов'язане із діями противника, довідка про обставини травми видається протягом 5 днів, а відповідне розслідування не проводиться. Зрозуміло, що в більшості випадків ці строки не дотримуються. Але військовослужбовці повинні знати свої права і повинні знати обов'язки свого керівництва. А у разі, якщо такі строки грубо порушуються, військовослужбовець може реагувати відповідним чином, звертатися в службу правопорядку, вищестояще керівництво або до суду. У випадку, якщо вам необхідна допомога у захисті ваших прав, звертайтеся до нас, раді будемо вам допомогти.